Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде відео про автономну систему опалення разом з автономним енергозабезпеченням нашого будинку, яку можна масштабувати, вирощувати, удосконалювати. І там буде аж два варіанти, який другий виростає з першого, так то вони не взаємовиключені. От, найголовніше, що треба враховувати на наш час при будівництві системи опалення чи якоїсь перемодернізації її, це її автономність. Ну, автономність на сьогоднішній час, це на цю зиму це точно, і я думаю, що на наступні зими, там в найближчі роки теж автономність буде на першому місці. Тобто не треба розраховувати вже ні на газову трубу, ні на мережу, ні на провода, що нам хтось щось поставить, нам хтось щось доставить. От, бо, як бачимо, таке часто буває, що там десь за 100, за 200 кілометрів щось там бахнуло, щось поламалося, щось прилетіло, а в нас не стало ні світла, ні, а може ще й газу не стане, от, і багато чого. Так що все зараз треба робити автономне. <clears throat> І, до речі, оці всі вкладення, які ви вкладете в це все, ну, не треба думати, що це там багато, це мільйони, ні. Це не купіть машину нову, там, іномарку, зробіть собі автономне опалення повністю і автономне електрозабезпечення. Я завжди казав і буду казати, на наших ділянках є куча енергії. Під землею теплова енергія, сонячна електроенергія, от, і, ну, взагалі куча енергії. Якщо ви живете на власній ділянці, це організувати буде неважко. Я зараз покажу як принципову схему. Бо <coughs> я ж кажу, що найближчі роки і на цю зиму це, ну, буде найперша це автономність наших систем енергозабезпечення, теплозабезпечення. Це буде на першому місці. Якщо ви вкладете в це гроші, вони вам все одно, навіть якщо завтра війна скінчиться, у вас це все окупиться, бо тарифи вже старі не будуть, все це злетить до небес. Газ, наприклад, я таке чув, що якщо б не субсидіювався державою цей газ нам постачання приватним домогосподарством, то він мав би бути в 3 рази дорожчий. Тобто оці 8 гривень помножте на 3. А це таке буде, воно все одно буде. Розумієте, чи через рік, чи через два, все одно воно таке буде. О, а світло там теж має бути, ну, приблизно буде таке, як зараз для підприємців. Це вони зараз реальну вартість світла платять, це за 10 гривень, тобто 12 чи 14, я вже й не пам'ятаю, ну там дуже дорого. <clears throat> Так що всі ці вкладення все одно вам окупляться. Чи закінчиться та війна, чи не закінчиться, все одно будуть тарифи отакі страшні, і вам це все вклад. Так що це все перспективно, вигідно. До речі, раніше багато хто писав, що це не вигідно, це ніколи не окупиться. Зараз там один колись там щось напише таке, <laughs> і то я вам зразу йому ще до мене там понаписують десяток коментарів люди. О, там таке. <clears throat> Відповідять йому за мене, <laughs> да, таким глядачам. Ну, таких зараз дуже мало, що пишуть, це нічого не окупиться ніколи, і все не варто вкладати гроші.
Для нових глядачів коротенько мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це дуже класне опалення, про нього піде мова, це сонячна електростанція, про неї теж піде мова. <clears throat> Сьогодні в мене є і сонячна електростанція без інвертора, з інвертором вже АКБ, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ, вважаю, дуже цінний. Є ще сонячний колектор у мене, є ще в мене плейлист про ДЦ циркуляційні насоси, хто хоче по мінімуму вкластися, хоча б щоб працювало опалення, тобто циркуляція в системі опалення, <clears throat> щоб зимою не залишитись в холоді, там ДЦ-насосик, той 12-вольтовий акумулятор 12, більше там нічого не треба, ні інвертор, нічого, прямо ніяких там цих трансформацій енергії нема, тому цей насосик у мене пропрацював тиждень від того <laughs> акумулятора, ганяв воду в системі опалення. О, це набагато кращий варіант, чим цей звичайні наші потужні циркуляційні насоси, плюс інвертор 12220, який на себе теж немало хаває, ну таке воно, ще й гроші стоїть. От, ще є у мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. <clears throat> Так, переходимо до схеми. Як я вже сказав, головний принцип, там, критерій, чи як воно там називається, переробленні нашої системи опалення або будівництві нової системи опалення на сьогоднішній день це автономність, тобто незалежність ні від труби газової, ні від якихось там мереж, там проводів і все таке. Все це можна організувати, ще раз кажу, на своїй ділянці, все автономне і не займатися при цьому дровами. І так, переходимо до схеми. <clears throat> В центрі схеми у нас теплоакумулятор. Це дуже потрібна річ, чим ви не топили. Він дуже гарно співпрацює з тепловим насосом, дуже гарно. А для твердопалив, оце твердопаливний котел, ТП, це ТП, це ТН, тепловий насос. Для твердопаливного котла це взагалі, це ну, використання твердопаливного котла, там, чи пічки, чи буржуйки, я не знаю, чи ще без теплоакумулятора, це, ну, не хочеться такими поганими словами, ну, це неправильно, це дуже неправильно. Це низькі КПД системи, це постійно скачки якоїсь температури в хаті, це, ну, це фе, це просто фе-фе-фе. Так робити не треба. Якщо у вас тверде опалення є і нема ще до сих пір теплоакумулятора, обов'язково його поставте. І так, наш теплоакумулятор там, ну, на пів тонни, тонну, там, на дві, хто, яка у кого будинок і все таке, можна гріти тепловим насосом. Це у нас буде така робоча схема, це буде резервний. Тверде опалення теж працює на теплоакумулятор, як ми бачимо. Тут можна змійовик завести в теплоакумулятор з твердопаливного котла і з теплового насоса прямо сюди конденсатор в теплоакумулятор вставляється. Ну, так як у мене, щоб <clears throat> не робити якийсь окремий конденсатор, все таке, там якусь перекачку зайву і все таке. Прямо конденсатор теплового насоса вставили в теплоакумулятор. І змійовик звідси ж теж сюди. Тут можна це організувати, якщо воно поруч стоїть, без всяких циркуляційних насосів. Товста труба, о, така, о, потовща, і пішла по кольцю, воно собі само буде ганяти, якщо вони поруч стоять, без всяких насосів. Ну, це у нас тверде опалення, це як резерв, якщо вже все капець, то там нема нічого, там щось поламалося, я не знаю, що там ще може статися, ну, тоді вже будемо топити. Але це поки хай стоїть, хай воно буде, хай буде запасик дров, хай стоїть собі. Поки що його не чіпаємо.
Тепловий насос у нас гріє теплоакумулятор. Що ж тоді буде живий тепловий насос, ви спитаєте, да? Ну, найменша, найпростіша, перший варіант моєї схеми це генератор. Да, це звичайний бензиновий генератор. Ви, мабуть, там шоковані, як це Ігор Альтернативщик заговорив за бензиновий генератор. Ну, я пропоную різні варіанти розглядаю. І якщо так по бистрічку зробити, без сонячної електростанції, або зробити там по мінімуму сес, а потім її наращувати акумулятори, панелі, бо повноцінна сес – це дуже дорого. Це треба акумулятор такий, ну, 10 кВт, хоча б 10 кВт, я вам скажу, це супер акумулятор, 10 кВт годин. От, і 16 кВт панели, як у мене, це немалі кошти, ви самі розумієте. А от генератор поставить, тепловий насос на теплоакумулятор і на акумулятор. От, перший варіант схеми. Тобто, у нас є тепловий насос, який ми живемо генератором. Ну, нема світла, нема газу, все, повний блекаут, армагеддець і все таке. <clears throat> Все таке сталося. Ми завели собі генератор, поставили гібридний інвертор, хоча б по мінімуму, да, бо зараз поставить панелі, ну, це треба бетонні якісь роботи, сварочні на вулиці, а поставить, купить інвертор, якийсь там той самий Анерн, ПВМР на 6 кВт, плюс акумуляторну батарейку, оцього барахла зараз з море продається, ви можете в будь-який момент і в дощ, і в сніг вам привезли, ви його в гаражі поставили інвертор, акумулятор, генератор завели, і ви завели, це перший варіант схеми. Завели генератор, у вас працює тепловий насос, тобто опалення. Ну, наприклад, мій тепловий насос бере 850 Вт. Що це для генератора звичайного, ну, такого звичайної потужності? Вони як там ідуть? 3, 4, 5, 6 кВт. Це для генератора 850 Вт, це нічого. Навіть якщо у вас буде якийсь потужніший тепловий насос, там кіловат тянуть, 1,5 кВт, це все одно для генератора, ну, не навантаження. Тобто є ще запас. А остальною потужністю з генератора ми через гібридний інвертор заряджаємо нашу батарейку. Тобто схема працює по мінімуму, да? Ми включили генератор всього-навсього, ну, приблизно на 5 годин на добу, 5 годин. Зарядили тепловим насосом теплоакумулятор на тонну, у нас уже тепло буде добу. У нас вже буде добу тепло. Ми вже можемо добу пережити більш-менш нормально, з нормальною температурою в хаті. А одночасно ми через гібридний інвертор зарядили акумулятор, і у нас світло є тож теж цілу добу. <laughs> Ну, чого б ця схема не має права на життя? Має. За 5 годин генератор, ну скільки він там спожиє, я не знаю, скільки він спожиє, пишіть. От. Але як така схема на повний капут, дуже, мені здається, у вас є і опалення, і заряджена батарейка, у вас є і світло від генератора. Паралельно, якщо у вас вже є панелі, ми можемо потім розширяти сонячну електростанцію, і ми тоді вже додаємо панельки, у вас там скільки то їх то вже є, да, або взагалі нема, ви можете там на весну їх поставити, або ще й сьогодні, цей рік ще встигнете поставити. Розширюємо сонячну електростанцію, і у нас на майбутнє більше використовується сонячна електростанція на цей же акумулятор, тепловий насос і теплоакумулятор, і менше генератор. І чим більше у вас панельок сонячних, а я вже показав на своєму досвіді, в реалії там багато писали, що це не може бути, це нереально поставити 16 кВт панелей на анерн 6.2, ну я поставив, все працює. Зараз ось у мене в таку погоду, зараз хмарність, сонця нема, але в мене На обід уже була заряджена батарейка 10 кВт на обід. От, вже наварили, нажарили, вже тепловий насос виключився навіть. І це 16 кВт панелей. Тобто зараз вистачає на все. Воно трошки, до речі, ще й розвиднилось. Ну, то дощі такі були, там взагалі було дуже хмарно. Ми навіть почали економити, тобто перейшли з бліна електроплитки <laughs> на індукційну. <laughs> Вона ж економить. Ну, індукційна плитка все ж таки трохи економить. О, вона і швидше варить, і економить, там налаштувань більше, все таке. О, так що, але я ж кажу, я ще мережу не вмикав. Не вмикав взагалі, вимикач так і стоїть вимкнутий. І я думаю, що до листопада, і надіюся навіть, і може й до грудня, я її не вмикну. О, так що використання генератора у вас буде зведене до мінімуму, якщо у вас буде достатня кількість панелей. І не треба на цю сонячну електростанцію, як я вже кажу, ставити величезний якийсь інвертор. То так раніше було, інвертор вже не підходить, щось там таке. Якщо у вас інвертор 48 вольтовий, відразу беріть 48 вольтовий, щоб потім його не міняти. Бо якщо ви візьмете 12 або 24, то ви точно перейдете на 48. А так відразу беріть 48 на 6 кВт, ну комусь може на 4 хватить, комусь на 8 треба буде, ну, там, в залежності від акумулятора ще теж, от, споживання свого, в залежності домового споживання. Ну мені на 6 кВт цього АНР на 6,2, от так от вистачає, мені більше не треба. І вішайте на нього панели скільки вам завгодно. 10, 15, 20, 30 кВт, нічого йому не буде. Він просто буде брати стільки, скільки, його просто треба не перевантажувати. Слідкувати за тим, щоб не навмикати на нього 6 кВт, в хаті не навмикати. Ну я, наприклад, це можу легко зробити, я вже навчився, знаю, як це. Та що там вчитися? У мене ніколи і раніше такого не було, щоб навмикати таку потужність. Я не привик просто до цього, розумієте? У мене стоїть 16-амперний вимикач, і я знаю, що скільки я можу включити в хаті. Я вже це роками так користуюся. Тут появився інвертор 6 кВт. То я і так знаю, що не треба стільки вмикати. От така схема. От, ну, тобто, мені здається, це дуже перспективна схема, і ви можете її, як я вже сказав, рости, починаючи, як мінімум, що для треба, щоб воно працювало, це все. Ну, тверде опалення вже у вас, мабуть, є. Теплоакумулятор, я надіюсь, що якщо є тверде опалення, вже теж у вас є, бо, ну, мати тверде опалення, твердопаливний котел, там якийсь без теплоакумулятора, як я вже сказав, це дурня. Це не можна так робити і використовувати. Тепловий насос навіть, і то набагато краще працює з теплоакумулятором, ніж без. От. <clears throat> Ставимо теплоакумулятор. Що таке теплоакумулятор? Це просто ящик. Ящик з водою. І все. Можете самі навіть зварити, можете купити його готовий. Тепловий насосик, вода, вода, або повітря, вода. Ну, краще вода, вода. <clears throat> Ну, щоб на теплоакумулятор повітря, вода. <clears throat> Якщо у вас води немає, там, то можна повітря, вода поставити. О, він буде працювати, брати з повітря і працювати на теплоакумулятор. Тоже досить така ефективна схема, краще, ніж повітря-повітря. <clears throat> Ну, не така гарна, як вода-вода.
Все зрозуміло. Ставимо генератор і мінімальну кількість нашої сонячної електростанції. Хоча б інвертор, ну інвертор, то АНЕРН, ПВМР, зараз це 10-11 тисяч. Це взагалі копійки. Я свій АНЕР навіть брав за 300 баксів, це 12 з лишнім тисяч і чекав щось 3 місяці. З AliExpress. Зараз вони вже ці анерни є і по 10 мені там висилали, показували ціну, і 10,5, щось мужик знайшов, там показував навіть ціна досить приваблива. В Україні вже тут за таку ціну, та ще й з гарантією. <laughs> О, і акумулятор придбали. Ну, акумулятор, звісно, 10 кВт буде подорожче. Це інвертор для сонячної електростанції, це там взагалі копійки в порівнянні з усіми всіми нашими компонентами. От, у вас є генератор, у вас є інвертор дешевий, той АНЕРН, ПВМР, і Асан, і вся те барахло, і акумулятор. Все. Ви вже ось цією схемою, ви вже навіть мінімальної кількості сонячної електростанції, тобто інвертор і акумулятор, ви вже енергонезалежні і по теплу незалежні. Ну, у вас своє опалення, своя енергія. Уявляєте, ну, чим не чудова схема. <clears throat> Куча там схема тих, дивлюся на Ютубі, пропагандують якісь буржуйки в квартирах ставити, там якісь запасатися дровами, бо там, ну, нічого не буде. Чого ніхто не пропонує от таку схему? Дрова це, ну, це капець, це дурноробство. Дрова це гемор, це робота куча, це дорого в кінці кінців. Машина дров зараз 14-15 тисяч, ну, від 12 до 15 тисяч і цієї однієї машини, то одного газона чи зіла, <laughs> їй не вистачить. За такі гроші, тобто за вже 30 тисяч, виходить, треба придбати дров, дві машини, ну хай там залишиться. Ну за 30 тисяч можна купити акумулятор уже 5 кіловатний і ще останеться там на інвертор. Або я не знаю, ну це, я не знаю, дрова це не перспективно, розумієте? Дрова це таке купив, <clears throat> наробився, спалив і нічого нема. <laughs> Тут купив, поставив, настроїв, і воно працює. Роками. Роками працює, розумієте? <clears throat> От така схемка. Потім ви собі розжилися, додаєте панельок, у вас є тільки інвертор і акумулятор, потім додаєте панельок, відповідно менше використовуєте генератор, більше використовуєте свою сонячну електростанцію, генератор там може буде включатися при достатній кількості панелів, там, ну, я не знаю точно, ну там може тиждень, там може днів 10 на всю зиму, може більше, може 2 тижні, може 15 днів за всю зиму. О, там, ну, не так то і не багато. Сонячна електростанція з великою кількістю панелей рулить. Хоча я не буду стверджувати на 100%, побачимо, скільки я проживу на своїй енергії, на своїй сонячній електростанції 16 кВт по панелях, трошки більше на 16 кВт. І коли я таки долізу і вмикну той рубільник, автомат, да, після лічильника. <laughs> От мені самому цікаво це дуже буде. І вам, я думаю, теж цікаво буде, скільки я ж проживу. Але зараз, я ж кажу, на все вистачає. 16 кВт панелей – це супер. Все в мене на електриці, газу нема ніякого, повна автономність по опаленню і електроенергозабезпеченню. У мене все своє. <clears throat> Це супер класно. О, є в мене і теплоакумулятор, тепловий насос, генератора нема, сонячна електростанція досить велика, акумулятор є. Нема тільки в мене в цій схемі генератор. Ну, генератор це теж в цій схемі, я б не сказав, що дуже така дорога штукенція. Можна його придбати. От, і я ж кажу, вмикати. Є, до речі, вже є такі варіанти працюючі. Працюють. Це не я придумав вчора. Там, вчора і це вже є генератор, запускають, включають тепловий насос, заряджають акумулятор, і в людей і опалення, і світло є. Акумулятор. Тим більше, що генератори, вони працюють ефективно, коли вони навантажені. Якщо ви включите просто генератор і будете пару лампочок світити в хаті, це <laughs> точно буде <laughs> неправильне використання. Бензин палить, все вилітає в трубу, ефективність генератора наближається до нуля і ККД, і все таке. Якщо сам тепловий насос, теж малувато. Ну що таке тепловий насос? Ну хай кіловат він там буде тягнути, там півтора, якщо потужний тепловий, ну два хай. А генератор у нас на там 5-6 кіловат. А якщо ще з акумулятором, виставляємо струм заряду, дивимося, яка там оптимальна <clears throat> у нього заряд, ефективність, максимальна ефективність генератора при якій потужності, скільки у нас тепловий насос там споживає, ми тут вже не можемо регулювати, да? А скільки сес потребляє, тобто інвертор скільки споживає на акумулятор струм заряду, ми можемо на ньому виставити. Тобто генератор ми можемо так налаштувати споживання, що у нас буде він працювати в максимальній ефективності, з максимальним ККД, завдяки нашому гібридному інвертору, який заряджає акумулятор. Ну і плюс, я ж кажу, нагріли хату, нагріли теплоакумулятор, зарядили акумулятор, ну це я ж кажу, годин 5 на добу. І все остальну добу ви грієтесь, і у вас світло є. Супер, супер. <laughs> І нарощуєте сонячну електростанцію чим далі. То вже таке. З часом ми її нарощуємо, нарощуємо, а цим споживаємо. Все, я думаю, схемка вам сподобалась. Може, якісь у когось ще є поради, що тут можна додати, якось удосконалити цю схемку, цю автономну. От, бо я ще раз кажу, наголошую просто на цьому категорично, що на цю зиму і на найближчі інші зими, там, які будуть далі, автономність буде на першому місці. Ну, і це вигідно, це перспективно, не дивлячись навіть на цю війну, а і на тарифи, які на нас насуваються за все оце, і за електроенергію, і за газ, і вартість дров теж. <laughs> Все, всім дякую за увагу, до побачення, пишіть, що ви про це думаєте, коментуйте, удосконалюємо цю схему, бо це, я думаю, для всіх зараз дуже-дуже актуально. Все.